І так, друзі, всім привіт! У нас рубрика "Упаковка та відправка автозапчастин підписнику". Чим вона відрізняється від іншої упаковочки? Лише тим, що ця відправка буде в Чехію, місто Прага. Так що є підписники у нас із-за кордону, які дивляться нас і також просять щось відправити, якісь запчастини. Значить, покажу, що будемо відправляти. Це у нас десяточний термостат в зборі, виробник Ford, Германія. Далі помпа Dolls у нас. Це ті, що я завжди рекомендую ставити. Далі насос паливний Weber, разом з сіточкою йде. Далі саксофон, який йде від помпи до патрубків. Далі патрубок сапуна великий. Ось. Потім коса до форсунок новенька, нового зразку. От, все чітко. Далі регулятор паливного тиску. Вже в дефіциті, останній забрав. Так, і ремонтна шпилька натяжного ролику. Все упаковуємо вон туди і відправляємо в Прагу. Відправляємо посилку.